Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча шістдесят сім за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І у нас завдання, не виконуючи побудови, знайдіть координати точки перетину графіка функції з осями координат. Починаємо з першого. Так, у нас функція y дорівнює одна ціла п'ять десятих х мінус двадцять. Добре. Запам'ятайте, будь ласка, вісь ординат. Тоді у нас х дорівнює нулю. Вісь абсцис у нас y дорівнює нулю. Тобто навпаки, так? Ординат, абсцис. Отже, щоб дізнатися, прирів... х прирівнюємо до нуля. Y дорівнює одна ціла п'ять десятих. Замість х підставляємо нуль, мінус двадцять. Так? Розуміємо, що перший доданок перетворюється на нуль, залишається просто мінус двадцять. Тобто точка перетину з вісью ординат має координату нуль, мінус двадцять. Оце півбіди. Друге, тепер замість y прирівнюємо до, до нуля. Тобто у нас буде нуль дорівнює одна ціла п'ять десятих х мінус двадцять. Все, переносимо з протилежними знаками. Так, одна ціла п'ять десятих х переноситься вліво, так, з мінусом дорівнює, ну, мінус двадцять залишається без зміни. Отже, х буде дорівнювати діленню мінус двадцять поділити на мінус одна ціла п'ять десятих. Ах, мінус на мінус дає плюс, але тут є нюанс, націло воно не ділиться. Так, скільки беремо? По тринадцять. Х дорівнює тринадцять цілих, тринадцять на одну цілу п'ять десятих, це у нас буде дев'ятнадцять цілих п'ять десятих, тобто здача нуль цілих п'ять десятих. Скорочуємо, буде одна третя. Так, тринадцять цілих одна третя. Захочете, порахуйте самі. Або двісті поділити на п'ятнадцять. Так, ми, ми знаємо ділення, будь ласка, діліть. Остачу будете дивитися. Повинна вийти одна одиничка, але не факт. п'ять п'ятнадцятих повинно вийти. п'ять п'ятнадцятих. Так, ну все, з першим справилися. Значить, точка перетину буде дорівнювати х тринадцять цілих одна третя по y нуль. Не буду вам голову забивати. Так, переходимо до другого. Так, друге. Y дорівнює п'ять мінус х мінус чотири. Добре. Знову ж таки, вісь ординат – це х дорівнює нулю, вісь абсцис – це y дорівнює нулю. Так, поїхали. Замість х підставляємо нуль. Y дорівнює п'ять мінус нуль поділити на чотири.
Так. Другий доданок перетворюється на нуль, тому п'ять мінус нуль буде п'ять. Тобто точка перетину буде нуль, п'ять. Є, переходимо до другого. Тепер y у нас нуль, так, і нуль дорівнює п'ять мінус х поділити на чотири. Поїхали. Мінус х поділити на чотири переносимо з протилежним знаком. Дорівнює п'ять. Все, х дорівнює ділене невідоме, воно знаходиться за допомогою множення чотири помножити на п'ять. Тобто х дорівнює двадцять. Наша точка дорівнює двадцять, нуль. Все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!